Ансамбль "Многая лєта". Ансамбль духовної та фольклорної музики "Многая лєта" створений на кафедрі народно-пісенного виконавства Київського національного університету культури і мистецтв у дві тисячі восьмому році. Керівником колективу є етномузиколог, етноспівачка, старший викладач кафедри Ганна Коропніченко. До складу ансамблю входять студенти, які мешкають у різних регіонах України. Ключовими у репертуарі гурту стали твори духовного змісту, старовинні літургічні піснеспіви, записані від сільських клірошан, та псальми з різних регіонів України. За останні п'ять років колектив поповнив свій репертуар богослужбовими піснеспівами інших церков – сербської, болгарської, грузинської. Ряд творів виконується мовою оригіналу – арамейською, старогрузинською.